Мрію, але нічого не роблю. Чому так і як цього позбавитись? Знайома заставка. Саме так починалось моє найперше відео на YouTube 1,5 роки тому, яке я зняла чисто по фану, тому що це була моя проблема. І я була тою людиною, яка роками мріє про свої цілі. У мене з дитинства було навіть не бажання, а якесь знання, що я виросту і стану суперуспішною жінкою. Це взагалі навіть не обговорювалось. Я знала, чого я хочу, я знала, що для цього потрібно зробити. І я ночами будувала плани, як я почну змінювати своє життя з понеділка. Але до діла так ніколи й не доходило. Якщо ви впізнали себе в цьому описі, ставте лайк цьому відео. Виявилось, що ця тема настільки знайома багатьом, і при цьому ніхто не розповідає, що з цим робити, що це моє найперше відео одразу набрало більше півмільйона переглядів. Та пройшло 1,5 роки, і тепер я бачу в цьому відео одну велику помилку. І я там дуже сильно концентрувалася саме на тому, як почати з точки зору планування. І головне, як після того, як ти почав, почати перти просто як потяг і не злитись через тиждень після того, як ти почав. Але я не врахувала головне. Більшість людей знають, що їм потрібно робити для того, щоб отримати те, про що вони мріють. Їх проблема не в плануванні і не в відсутності системи. Проблема не в тому, що люди не знають, як прописати план до своєї цілі і почати його виконувати. Вони знають, що їм потрібно зробити. І не в тому, що вони недостатньо сильно цього хочуть, тому що зазвичай вони хочуть цього просто найбільше на світі. Але вони все ще не наважились, тому що причина не в плануванні, вона значно глибше. Можливо, ви бачили останнім часом в соцмережах відео, на яких люди пишуть: «Це я лежу, знаючи, що мені величезний потенціал, але при цьому нічого не роблю». Цьому й присвячена друга частина мого найпопулярнішого відео. Проблемі «я так цього хочу і я знаю, що я зможу. Чому я нічого не роблю?» Перед тим, як почати, я нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як за допомогою знань з різних наук, наприклад, нейробіології, когнітивістики, психології, можна жити краще, ефективніше і, звісно, щасливіше. Якщо ви до сих пір не підписані на мій канал, або якщо ми бачимось вперше, то не забудьте підписатись. Я знаю, чого я хочу. І я хочу цього понад усе. Я навіть знаю, що мені для цього потрібно робити. То що ж тоді мені заважає? Ця проблема чимось схожа на прокрастинацію. Але це не прокрастинація до якоїсь однієї задачі, по типу я роблю все, що завгодно, але тільки не дипломну роботу, яку мені потрібно зробити. Це ніби прокрастинація до всього свого життя, коли ти в ньому працюєш над чим завгодно, але не над тим, щоб зробити своє життя таким, яким ти мрієш.
І цій проблемі є одне визначення – самосаботаж. Самосаботаж – це дія або бездіяльність, яка повністю не відповідає нашим бажанням та нашим знанням про те, що для нас є найкраще. Це коли ви свідомо чи несвідомо, але утримуєте самі себе від гарного заробітку, від успіху, від самореалізації, від близьких стосунків. На перший погляд, самосаботаж схожий на якийсь мазохізм. Здається, що він підходить від ненависті до себе, від невпевненості в собі, від ліні. Це звучить наче вирок. Але насправді ж самосаботаж – це просто захисний механізм нашого мозку. І щоб розібратись в тому, як з ним справитись, давайте розберемось в його причинах та тому, як він працює. Якщо вас цікавить, в якій конкретно частині вашого мозку живе ваш самосаботаж, то ось вона. Ця маленька зона вашого мозку зветься амигдала або мигдалоподібне тіло. І головна її роль – це страх і тривога. І саме цим є самосаботаж. Ми саботуємо не тому, що ми ліниві, чи недисципліновані, чи недостатньо вмотивовані, а тому, що ми налякані. Коли ми стикаємось із завданням, від якого залежить наше щастя, самореалізація, успішність майбутнього, це змушує нас відчувати тривогу і невпевненість. Мигдалеподібне тіло – це частина мозку, яка є таким детектором загроз. Воно сприймає це завдання як справжню загрозу, в цьому випадку нашій самооцінці або нашому благополуччю. Навіть якщо ми інтелектуально розуміємо, ніби що якщо ми не виконаємо всі мрії нашого життя, то ми будемо страждати в майбутньому. Наш мозок все одно налаштований на те, щоб шукати і уникати загроз в теперішньому. Нащо нам хвилювати, що нам буде погано колись, якщо нам страшно і небезпечно зараз? Треба вирішувати щось тепер, оце терміново. Самосаботаж – це проблема нездатності керувати своїми емоціями, а не проблема дисципліни. Тож і вирішенням його є не вивчення нової системи тайм-менеджменту або нової стратегії самоконтролю, а те, щоб навчитись керувати своїми емоціями. Тож, чого ми боїмось? Варіантів багато. Хтось боїться невдачі, хтось боїться осуду. Але до цих варіантів ми повернемось пізніше, тому що найбільше людей бояться успіху. Як можна боятись успіху або втілення всіх своїх мрій? Це ж те, що я хочу найбільше всього. Так, це дуже цікава тема. По-перше, цей страх може стосуватись того, що якщо вам вдасться, ви більше не будете такою людиною, якою ви є. Ви змінитесь. Одна з найвагоміших причин, чому люди уникають здійснення якогось важливого життєвого кроку, полягає в тім, що вони усвідомлюють, що якщо вони зможуть, то їхнє життя зміниться, можливо, кардинально, так, можливо, в кращу сторону, але ваше нове життя буде коштувати вам попереднього. Це буде коштувати вам зони комфорту, втрати орієнтира, відчуття свого місця, тому що зараз ви на місці, але що буде потім? Може сприйматися суперечливо, але насправді то наш мозок не налаштований на те, щоб шукати щастя. Він налаштований на те, щоб бути в безпеці. Усе, що виходить за межі нашого комфорту, здається мозку небезпечним і страшним, і загрозливим, яким би насправді бажаним воно для вас не було. Це, як знаєте, коли ти починаєш змінюватись, твоє оточення, якісь близькі люди починають або віддалятись від тебе, або якось топити тебе. Хоча до цього це, наприклад, могла бути найбільш підтримуюча людина в вашому житті. Але їм можуть несвідомо не подобатись ваші успіхи, бо вони полюбили вас минулим. А тепер ви змінюєтесь, ви забираєте в них того себе. Може бути відчуття провини за успіх. За методикою ООН 60% населення України є бідними. Тож більшість із нас виросли в бідних сім'ях. Наші батьки були бідними і часто нещасними. І тут може виникнути відчуття внутрішнє, несвідоме, що хто ми такі, щоб жити щасливе і багате життя? Коли наші батьки, наші близькі завжди страждали в цьому світі, коли весь світ є таким заполоненим болем і стражданнями. Я вже не кажу про самосаботаж того, щоб більше заробляти в тій ситуації, коли вас, наприклад, з дитинства батьки вчили і розповідали, що всі багаті люди погані, нечесні і взагалі жахливі. Так може траплятись із різних причин, але зрештою це все зводиться до відчуття, ніби ви не заслуговуєте на це. Мені дуже подобається ідея, про яку пише журналістка Бріана Вест. Вона каже, що найуспішніші люди ніколи не страждають почуттям провини. Насправді, це відчуття виникає тоді, коли ви переходите від етапу, коли ви не мали нічого, до етапу, коли ви нарешті маєте просто достатньо. Рішення тут полягає в тому, щоб перестати дивитись на успіх як на показник вашого статусу, що завжди буде вас змушувати почуватись погано, некомфортно. Дивіться на нього як на інструмент, за допомогою якого ви можете робити важливі і позитивні речі для свого життя, для близьких, для всього світу. Трішки про страх невдачі. Як би вам не було некомфортно знаходитись в теперішніх умовах, ви можете боятись невдачі більше, ніж боятись лишитись в них.
Бо якщо ми не почали діяти, значить ми поки не можемо і облажатися. Правильно? Але цей страх заважає бачити цілісну картину. А саме те, що спробувати і програти морально, психологічно, емоційно відчувається простіше і менш болісно, ніж взагалі не намагатись. Є така відома фраза: ми всі страждаємо від двох болей. Або болю від зусиль чи ризику, або болю від жалю, коли ми жалкуємо, що ми так і не спробували. Різниця в тому, що біль від зусиль або біль від ризику, від невдачі, він найчастіше дуже швидко минає і відчувається не так страшно. А біль від жалю важить тонни і знаходиться з вами все ваше життя. Далі страх втратити щось, досягнувши успіху, може переважати саме бажання його отримати. Самосаботаж – це просто наявність несвідомої потреби, яку ви втамовуєте, завдаючи шкоди собі. Якщо ваша потреба – це схвалення, то вашим страхом може бути те, що після досягнення успіху вас можуть менше любити родичі. Якщо ваша проблема – це бути коханим, то вашим страхом може бути те, що якщо ви знайдете кохання, то це зробить вас уразливішим. Якщо ваша потреба – це безпека, то вашим страхом може бути те, що ви не вмієте витримувати увагу до вас, і вам здається, що ви, наприклад, будете в безпеці, якщо у вас буде лишня вага. Але суть в тому, що закривати якусь свою базову потребу, саботуючи мрії, це якийсь збочений спосіб її закрити. Тут потрібно щоразу, коли ви ловите себе на цьому, запитувати, чого я зараз боюсь, про яку потребу це каже, і як я можу закрити цю потребу іншим способом, не відмовляючись від своїх мрій. А ще від страху того, що тебе можуть осудити, рятує підтримуюче оточення. Наприклад, якщо ви хочете спробувати нову сферу, опанувати якусь нову професію, то великим плюсом буде знайти, наприклад, навчання з класним підтримуючим ком'юніті і менторами, які підказують, підтримують і вірять в тебе. А раптом ви думали приміряти професію, ну, знаєте, так співпало UX UI дизайнера або просто шукали нову сферу, де буде більше стабільності, творчості, вільний графік, різноманіття, то я маю для вас дуже класну пропозицію. Безкоштовний чотириденний марафон з UX UI дизайну від школи GoIT, який підійде новачкам без досвіду роботи в IT та вміння малювати. Ця професія зараз швидко розвивається, а оплата навіть на самому старті вища за середню в Україні і зростає з досвідом. Неважливо, чи ви студент, чи мама в декреті, чи маєте вже основну роботу. Марафон розроблений так, що навчання можна поєднувати з поточною роботою та звичним життям, і при цьому навіть одне замовлення на фрилансі покриє вартість навчання. Це досить проста для старту професія, а вивчення основ займає 2-3 місяці.
А за ці вже перші 4 дні ви зробите свій перший дизайн застосунку та просто перевірите, чи подобається вам сфера, чи хочете ви працювати в IT. А ментори марафону будуть поруч підтримувати на кожному кроці, і у вас все вийде. Не втрачайте такої можливості безкоштовно повчитись та спробувати професію і реєструйтесь на марафон за посиланням під цим відео. Тож, переходимо до дій. Нарешті, ми зрозуміли, що самосаботаж – це не проблема ліні, не проблема відсутності дисципліни, тайм-менеджменту, а проблема страху. І що потрібно відслідковувати, яку саме потребу і про який саме страх каже ваша конкретна ситуація. Але просто знати, чому я поводжусь так або інакше, це, звісно, цікаво. Але цього недостатньо, щоб одразу взяти і почати діяти. Те, що ви, наприклад, зрозуміли, що відкладаєте початок своєї кар'єри мрії через те, що ви боїтеся втратити життя, яке у вас зараз є, це корисно, це допомагає взяти на себе відповідальність. Але чи позбавляється страху? Ні. Чи почали ви після цього усвідомлення одразу йти і діяти? Ні. Вам все ще страшно. Тож для того, щоб перейти від розуміння до подолання самосаботажу, є 4 кроки. І крок 1 – це перестати звинувачувати себе в тому, що ви саботували весь цей попередній час. По-перше, ви до цього не знали, що потрібно робити і як з цим справитись. Тож, як ви могли з цим справитись? По-друге, те, що потрібно спочатку пробачити себе за те, що ви не діяли до цього, для того, щоб почати діяти надалі, доведено дослідженням. Пам'ятаєте, я на початку відео говорила, що самосаботаж і прокрастинація схожі, але вони ніби в різних масштабах. Вчені взяли 119 студентів, які прокрастинували перед іспитами, і попросили їх пробачити себе за ту прокрастинацію. Потім опитали їх, наскільки їм це вдалося. Одні говорили, що вони перестали себе звинувачувати, інші говорили, що їм не вдалося, і вони все одно відчувають, що вони винні. Але суть в тому, що на наступному іспиті ті студенти, які вказували, що вони точно пробачили себе, прокрастинували менше. Бо коли ми не лише спочатку відтягуємо якусь важливу задачу, а потім ще й б'ємо себе батогами, звинувачуємо, принижуємо себе за це, це не допомагає виправитись, а навпаки підсилює наше негативне сприйняття тієї задачі. Коли ми перестаємо себе звинувачувати, ми готові діяти. Крок 2. Починаємо з концентрації на найменших кроках. Коли ви нарешті вирішите змінити свою негативну поведінку, цей самосаботаж, потрібно робити це повільно. Стрибок надто далеко з вашої зони комфорту призведе вас і ваш організм до стресу, і ви швидко повернетесь до минулого життя. Пам'ятаєте, я казала, що коли ми починаємо діяти, той страх, через який ми до цього весь час це відкладали, Він нікуди не зникає. Але якщо ви вирішуєте, от сьогоднішнього дня все, я змінюю все своє життя і дійсно починаєте робити якісь масштабні кроки, ви просто пірнаєте в цей страх, тонете в ньому, швидко винирюєте, лякаєтесь і наступного разу, хто знає, чи ще раз наважитесь, тому що було триндець як страшно і дискомфортно. Натомість, коли ми концентруємось лише на одному маленькому, тільки наступному кроці, то і цей дискомфорт буде мінімальним. Так, я трохи боюсь, але я цілком здатна це витримати. Це як замість того, щоб одразу з розбігу стрибнути в крижану воду, зайти спочатку по кісточки, звикнути до цієї температури, потім зайти ще більше. Якщо ви самосаботуєте свою кар'єру, бо вважаєте себе, наприклад, негідним успіху, то у вас не вийде просто взяти наступного клієнта з чеком 1 000 000 гривень. Цей страх настільки захлесне вас, що навіть коли ви почнете з ним домовлятись, ви потім несвідомо і незрозуміло чому почнете відкладати відповіді на його повідомлення, затягувати з відповідями і доведете до того, що той клієнт сам від вас піде. І ви такі: о Боже, чому ж я, незрозуміло, чому я злився, тому що треба ж було взяти на себе відповідальність. Натомість, якщо ви, наприклад, в цій ситуації наступного місяця заробите просто на 3 тисячі гривень більше, ви зможете відчути, що нічого страшного не сталося, все безпечно, можна ще трішки підвищити планку. Але окрім того, що в цій пораді я рекомендую діяти саме маленькими кроками, я ще й ставлю акцент на тому, щоб діяти взагалі. Цікавий факт. Від повного самосаботажу до просування вас відділяє одна маленька дія. Саме та, яку ви робите сьогодні. Це цікаво переосмислити, тобто, щоб зупинити самосаботаж, мені не потрібно зараз боротись. Мені потрібно просто зробити щось сьогодні. І все. Цикл розірвано з цього моменту, це вже не самосаботаж. Ти робиш дії, ти вже в процесі, в тебе вже є прогрес. Крок 3. Вчіться витримувати і регулювати свої емоції. Я повторю втретє, що спочатку страх нікуди не подінеться. Не буде такого моменту, що ви скажете, що все, все, небеса розійшлись, на мене зійшло просвітлення, і ні з того, ні з сього я тепер нестримно дію. Не відчуваю жодного страху, чи невпевненості, чи сумнівів, чи навіть дискомфорту. Потрібно прийняти, що коли ви почнете робити перші дії, дискомфорт буде. Не а раптом буде, він буде. Так влаштований наш мозок. До всього нового він змушує відчувати дискомфорт. Аж поки не впевниться, що нові умови, в яких ми знаходимось, вони безпечні. І що вам потрібно зробити, це зрозуміти, що ці негативні емоції, цей страх, який я зараз відчуваю, Він тимчасовий. Вони не смертельні, вони дуже швидко минають. І ці емоції, і думки, які я думаю, це не факти, це просто робота мого мозку. Не означає, що те, що мені там в голову прийшло, це так воно насправді є. І зміряти, чи готові ви зараз перечекати і потерпіти цей дискомфорт, які дуже скоро минуть і які є слабкими, тому що ви починаєте з дуже маленьких кроків, я нагадаю попередній пункт, заради своєї кінцевої мети. Люди плутають перший базовий дискомфорт від невідомості з відчуттям чогось неправильного, зловісного, небезпечного. Однак це просто питання психологічного пристосування. Замість того, щоб шокувати себе кардинальними змінами, дозвольте собі пристосовуватись і звикати. Але все-таки, якщо ви взагалі не маєте навички опрацьовувати свої емоції, можливо, ви тоді не можете стерпіти і легких емоцій. Ви починаєте робити все, щоб уникнути будь-якої ситуації, яка може викликати у вас почуття незручності, розчарування, оскільки у вас просто немає засобів, щоб упоратись з цими відчуттями. Як навчитись зі своїми емоціями справлятись і витримувати? Це насправді дуже обширна тема, але я можу скоротити вам до якоїсь короткої базової інструкції. От ви відчули, що ви зробили перший крок до зміни вашого життя, і у вас виникли якісь негативні емоції. Що ми робимо? Три кроки. Зрозумійте, що сталося, що я зараз зробив і чого я злякався. Другий крок. Назвіть своє почуття. Наприклад, я відчуваю страх. І обов'язково помітьте, як це відчувається в тілі. Щось затискається, щось болить, десь дискомфорт. А тепер увага! Працюйте над цією емоцією, а не тікайте від вашої дії, через яку вона виникла. Я відчуваю страх. Це не означає, що мій план гівно, а я нездара і що ми здаємо задню. Це означає лише те, що я відчуваю страх. Як я можу в цей момент себе заспокоїти і справитись із цим страхом? Може, я просто тихо прогуляюсь природою, можливо, я почитаю якусь захопливу спокійну книгу. Помалюю, прокричусь, виговорюсь кому, розкажу, як мені страшно. Ми вчимось працювати зі своїми емоціями, проживати їх. А тоді, коли ми заспокоїли себе, з холодною головою оцінювати, що ми робимо далі. А не терміново реагувати і вирішувати те, на що ці емоції вказують. Крок 4. Сприймайте це просто як функцію вашого мозку, однією із його древніх частин. Якщо ви перестанете сприймати це як самосаботаж, або як страх перед змінами, або як якусь свою рису, яка з вами назавжди, яку не можна змінити, і почнете сприймати це просто як гру вашого мозку, який просто намагається захистити вас, тоді ви можете розвинути цікавість, щоб почати помічати, що відбувається і чого ви боїтесь.
Дискомфорт – це не всі ви. Він не обов'язково має керувати всім вашим життям. Ви можете його помітити, зрозуміти, що в цьому разі він є просто функцією мого організму. Але в цьому конкретному разі вам навіть не обов'язково на нього реагувати. Ви можете просто тверезо вирішити, що вам робити далі. Тож, давайте підсумуємо наше відео, а далі я порекомендую просто неймовірні книги, які ви можете почитати на тему самосаботажу. По-перше, пам'ятайте, самосаботаж – це проблема нездатності керувати своїми емоціями, а не проблема недостатності дисципліни чи самоконтролю. Зазвичай він виникає через страх. Це може бути страх того, що ви назавжди втратите своє життя таким, яким воно є, навіть якщо ці зміни будуть на краще. Ви можете відчувати страх успіху, тому що вам здається, що ви його не гідні, страх невдачі або страх негативних наслідків, які можуть бути навіть в такому процесі, як досягнення своєї мрії. Щоб подолати самосаботаж, окрім розуміння своїх емоцій, потрібно вчити ще правильно їх проживати. Припинити звинувачувати себе в минулих невдачах, тому що таким чином ви лише посилите свій саботаж. Концентруйтесь на невеликих кроках, а не пірнайте з головою. Пам'ятайте, все залежить лише від наступної малесенької дії. Щоб подолати самосаботаж, вам не потрібно боротись, вам потрібно зробити одну маленьку дію, ту, яку ви зробите зараз або сьогодні. І все, це розірве цикл. З цього початку ви знаходитесь не в самосаботажі, а в процесі вже, це вже шлях. Потрібно прийняти, що коли ви будете починати робити перші дії, дискомфорт буде. Дозвольте собі витримувати цей незначний дискомфорт і працюйте з емоціями, так як я розповідала в цьому відео. Але якщо вам після цього відео все ще не вистачає інформації про продуктивність, планування, як почати все з практичної точки зору, а не з психологічної, то я буду вас рада бачити на моєму найпершому, найпопулярнішому відео, яке є першою частиною цієї теми. Десь тут має вискочити підказка. А наостанок рекомендую книги. Найперша книга, вона безпосередньо про самосаботаж, про те, як перетворити самосаботаж на самовдосконалення, і вона просто дуже крута. Я не знаю, я про неї не чула ніде, ні від кого, ніхто про неї не говорить. Але вона настільки влучно, по суті, базово і корисно написана. Велика частина того, що я розповідала сьогодні в відео, я дізналася саме коли читала цю книгу. Часом я навіть її цитувала тут в цьому відео, тому якщо вам сподобалось ось це, це неймовірне продовження цього відео. І називається ця книга «Тією горою є ви» Бріана Вест. Наступна книга, яка може вам допомогти, це моя улюблена. Ви вже мільйон разів про неї чули, хоча я перша почала про неї всім розповідати, але все-таки це «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети». Вона В свій час мені найбільше допомогла, і саме після неї я подолала свій самосаботаж, тому що про цю книгу я до цього не чула. І взагалі це база. Мені здається, есенціалізм має прочитати вже на цей момент кожен. А третя книга, яку я порекомендую, це продовження того ж автора, що написав «Есенціалізм», книга «Без зусиль. Досягайте важливішого легше», про те, наскільки ми багато все ускладнюємо і як можна спростити шлях до досягнення своєї цілі, щоб робити це не через зусилля, а, власне, значно легше, тому що книга називається «Без зусиль». І цього разу я дарую не всі ці три книги, тому що есенціалізм, мабуть, вже прочитали всі, і вони занадто популярні. Але цього разу буде значно більше переможців. Я подарую книгу «Тією горою є ви», саме ту класну, про яку я розповідала про самосаботаж, 5 людям. Як завжди, щоб отримати її, умова лише одна, суперпроста, потрібно підписатись на мій інстаграм. І щоб я знала, що ви берете участь і могла звідкись вас вибрати як переможця, залиште коментар плюс під моїм найпершим закріпленим відео або постом. І п'ятеро з вас отримають цю неймовірну книгу. А це переможеця мого минулого розіграшу з минулого відео. А на сьогодні все. Я вам дякую, що подивились це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось і що воно вийшло не гірше і навіть значно краще, ніж перша його частина. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось. Пишіть коментарі від 4 слів, щоб допомогти мені просуванні цього каналу. Не забудьте підписатись, якщо я ще цього не казала. В будь-якому випадку підпишіться. Дякую, що ви його подивились. І ще побачимось!